Тому що.
Як у Європі, асфальтовані і освітлені вулиці, природній газ у кожному домі, насичене дозвілля після трудового дня, якісне медичне обслуговування. Так живуть люди у Луганці. Це село Петрівському районі. На утримання соцсфери території витрачають мільйон на рік. Як вдалося влаштувати такий добробут, очільники села розказували керівникам інших районів. Інна Примак теж послухала.
Це село Луганка Петрівського району. Від обласного центру до нього трохи більше ста тридцяти кілометрів, а рівень життя людей тут інакший, ніж у сусідніх селах. В населеному пункті провели газ, воду, повністю освітили вулиці. Покращувати якість життя на селі допомагають спонсори.
В рік виходить на утримання соціальної сфери близько мільйона гривень. Будинок культури, амбулаторія, дитячий садок, будинок побуту.
Показувати досягнення села почали з Луганської амбулаторії. Вона запрацювала двадцять шість років тому. Щодня сюди звертаються десятки людей. Все необхідне для надання медичної допомоги в амбулаторії є.
Люди лікуються, крапельниці получають і ін'єкції. У нас ультразвукова є апарат і мікроволнова терапія, поток, ультрафіолет.
Все прекрасно, ви ж самі бачите, все чисто, все гарно, медперсонал дуже уважний, все хорошо.
А це дитячий садочок «Сонечко». Його відвідує більше півсотні дітей. Для дошкільнят тут є все необхідне. Нещодавно встановили і сучасний ігровий майданчик.
Кожна ділянка закріплена за своєю групою. Ось ця діляночка, це дітки молодшої групи відпочивають тут. Далі середньої і тут, звичайно, старша група в нас.
Є в Луганці і перукарня. Щодня до майстра черга клієнтів. За стрижку тут беруть двадцять п'ять гривень, а пенсіонерам суттєві знижки – десять гривень за зачіску.
Очередь є. Так що да, з сусідніх сел приїжджають. У нас немає в селах ніде, я одна. Тут у нас Луганка, дуже хороше, красиве село.
Луганський сільський клуб щодня збирає сотні людей. Тут працюють п'ятнадцять гуртків – в'язання, малювання, театрального мистецтва, хореографії. Та найбільше директор пишається гандболістками.
Девочки младшие наши, они неоднократные участники, победители всеукраинских конкурсов и всеукраинских этих соревнований. Они победители спартаки- спартакиады областной среди школьников, они э, призеры чемпионатов Украины. Одна девочка у нас играет, она вратарь, играет в Германии, за- там Кайзерслаутерне живет и там же играет.
Успіхи односельчанок надихають дівчат. Вони намагаються не пропускати жодного заняття.
Гандболом я как бы дышу. Мне очень нравится. В Кировограде ездили, занимали первые места. Ну, каждый раз занимаем первые места. И в Скадовск ездили, э, заняли четвертое место по чемпионату пляжный гандбол.
Після кількагодинної екскурсії гості взялися підсумовувати та ділитись враженнями.
Завдання, яке поставив президент України, це забезпечити рівні можливості для людини, для її реалізації. Ви показали, що справді діти можуть бути різнопланово розвинуті, чудові спортивні результати, ну я просто під враженням. Паралельно діти займаються і хореографією, і творчими, і в творчих гуртках, і є медицина, і працює.
Районні очільники Луганку назвали прикладом для наслідування.
Дуже гарна територія, і я ще хочу сказати, що дійсно на території, де є потужні підприємства, як ми сьогодні бачимо, які е, тратять кошти для того, щоб утримати цю соціальну сферу всю, це перш за все, за що чого повинно жити село.
Це приклад для нас всіх приватного такого державного партнерства. Тому будемо намагатися запроваджувати його і все.